Царю Небесний Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, помилуй нас, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочні наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вставши після сну, припадаємо до Тебе, благий, і ангельську пісню співаємо Тобі, всемогутній. Свят, свят, свят єси, Боже, молитвами Богородиці помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти, Господи, що від сну підняв мене, просвіти розум і серце, і уста мої відкрий, щоб піснею прославляти Тебе, Свята Трійце, свят, свят, свят єси, Боже, молитвами Богородиці помилуй нас, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Несподівано суддя прийде, і вчинки кожного виявляться, тому за страхом взиваємо опівночі. Свят, свят, свят єси, Боже, молитвами Богородиці помилуй нас. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Вставши після сну, подяку приношу Тобі, Пресвята Тройце, Боже наш, що Ти з великої милости Твоєї і довготерпіння не прогнівався на мене лінивого та грішного, і не дав мені загинути з моїми гріхами, але з властивим Тобі чоловіколюбством підняв мене від сну, щоб зранку прославляти державу Твою, і нині просвіти мої очі мислені, відкрий мої уста, щоб навчатися слова Твого, і розуміти заповіді Твої, і чинити волю Твою, і вихваляти Тебе в сердечному прославленні, і в піснях славити всесвяте ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя і Бога нашого. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Боже, очисти мене грішного, бо я ніколи нічого доброго не вчинив перед Тобою, але Ти визволи мене від усього злого, і хай буде в мені воля Твоя, щоб неосудно я відкрив уста мої грішні і славив святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від сну вставши, ранішньо приношу Тобі, Спасе, пісню й припадаючи, прошу Тебе, не дай мені заснути в гріховній смерті, але пожалій мене, Ти, що добровільно розп'явся, і мене, який лежить у лінощах, підніми швидко і спаси мене, в предстоянні і молитві, і по сні нічнім пошли мене, світлий безгрішний день, Христе Боже, і спаси мене. До Тебе, Владико чоловіколюбче, вставши після сну, вдаюся і до праці Твоєї стаю, з Твоєї милості, і молюся Тобі, допомагай мені повсякчасно і в усякому ділі, і захисти мене від усього лихого, що є в світі, і від диявольської спокуси, і спаси мене, і введи в царство Твоє вічне, бо Ти мене створив, і дбаєш про мене, щоб обдарувати мене всяким добром, на Тебе вся моя надія, і Тебе я щиро славлю, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, що з великої милості Твоєї і щедрості Твоєї дав мені, рабу Твоєму, минулу ніч перебути, без напасти від усього злого і супротивника. Ти сам, владико, створителю всього, сподоби мене при світлі Твоєї істини і з просвітленим серцем твори волю Твою нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Вседержителю, Боже небесних сил і всякої плоті, що на небі живеш і на нас смирених доглядаєш, серця й думки випробуєш, і те, що є темне в людині, добре бачиш, безпочаткове і вічне світло, в якому немає ані тіні, зміни або перетворення, сам безсмертний Царю, прийми молитви наші, які ми в цей час грішними нашими устами творимо, на безліч щедрот Твоїх сподіваючись, і прости нам гріхи наші, чи словом, чи ділом, чи думкою, свідомо чи несвідомо заподіяні, і очисти нас від усякої скверни, тіла й духу, і дай, щоб ми в бадьорості серця і тверезості разуму прожили всю ніч цього життя, очікуючи світлого і явного для єдинородного Сина Твого, Господа Бога і Спаса нашого, Ісуса Христа, коли Він зі славою прийде, суддя всіх, відплати кожному по його ділах, нехай не в розслабленні і лінощах, а в бадьорості і щирій праці. Ми з'явимось готовими і ввійдемо з ним у божественне царство Його слави, де голос невмовкний тих, що святкують, і невимовна утіха всіх, що бачать неосяжну доброту лиця Твого, бо Ти є істинне світло, що освітлює і освячує все, і Тебе славить всяке створіння на віки віків. Амінь. Благословляємо Тебе, Небесний Боже і милосердний Господи, за те, що виявляєш нас на повсякчас безліч великих, недосяжних, славних діл своїх, що дав нам сон на підтримку нашої немочі і відпочинок від праці знесиленого тіла. Дякуємо Тобі, що не погубив нас з нашими гріхами, а зі звичною Твоєю любов'ю до людей підняв нас від сну, що прославляли ми Твою владу, отже молимо Твою безмірну добрість. Просвяти наші думки, підведи очі і розум наш від тяжкого сну, лінощів, відкрий наші вуста і наповни їх похвалою Тобі, щоб ми мали змогу непохитно визнавати й славити Тебе, безпочаткового Отця, з єдинородним Твоїм Сином і Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Оспівуючи благодать Твою, Владичице, молю Тебе, мій розум просвіти благодаттю, чинити по правді мене настав, шляхом Христових заповідей, бадьорим до пісні укріпи, сон з невіри віджени, молитвами Твоїми, богоневістю, звільни з гріховних пут, що ними я скутий, охороняй мене вдень і вночі, захищай від ворогів, що нападають на мене. Ти, що життєдавця Бога народила, оживи мене, умертвленого пристрастями. Ти, що народила світло невечірнє, просвіти мою засліплену душу, о пречудна владична палато, мешканням Святого Духа мене створи, Ти, що цілителя народила, вилікуй душі моєї багаторічні пристрасті, розбурханого життєвою бурею, на стезю покаяння мене спрямуй, визволи мене від вічного вогню, від черв'я злого і пекла, повинного в багатьох гріхах, не покажи мене радісним бісам, застарілого нечутливими згрішеннями, створи мене, пренепорочна мати, новим, звільни мене від усякої муки, і владико всього ублагай, сподоби мене заслужити небесної радости зо всіма святими, Пресвята Діво, почуй голос нікчемного раба Твого, пошли мені, пречиста, струмінь сліз, щоб очистити скверну моєї душі, стогін від мого серця, тобі приношу без перестанку, відгукнись, владичице, молебну мою службу прийми і Богові благоутробному принеси, вище від ангелів, що вищим за все світське створи, світлоносна, покрово небесна, духовну благодать в мене направ, руки підійму і уста, осквернені скверною для похвали, всенепорочна.
Душорозтлінних ворогів мене позбав, Христа старанно благаючи, йому ж честь і покаяння належить нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Многомилостивий, всемилостивий Боже мій, Господи Ісусе Христе, що з безмірної любові Ти зійшов і воплотився, щоб спасти всіх, Тебе, Спасителю, молю, спаси мене з благодаті Твоєї, бо якщо за діла мої спасеш, то це не буде благодаті дар, але більш як обов'язок. О Спасителю мій, многомилостивий і невимовний в милості, Ти сам сказав, Христе мій, хто вірує в мене, житиме і смерти не побачить повік, коли ж насправді віра в Тебе спасає тих, що у відчаї, то я вірую, спаси мене, бо Ти Бог мій і Творець. Віру цю, Боже мій, замість діл зарахуй мені, бо не знайдеш вчинків, заради яких Ти виправдав би мене, але тієї віри моєї нехай вистачить замість діл моїх, вона нехай відповідає за мене і нехай виправдає мене, нехай зробить мене учасником вічної Твоєї слави, щоб сатана не полонив мене і не похвалився, слово, що відірвав мене від Твоєї руки захисту, але хочу чи не хочу, спаси мене, Христе, спаси мій. Вийди мені назустріч, рятуй мене, бо гину. Ти бо єси мій Бог від утроби матері моєї, сподоби мене, Господи, нині возлюби Тебе, як іноді я любив той самий гріх, і ще послужити Тобі без лінощів і щиро, як служив раніше, облесливому сатані. Нехай вже нікому не служитиму, тільки Тобі, Господу і Богу моєму, Ісусу Христу, в усі дні життя мого нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий ангеле, приставлений до моєї грішної душі і до пристрасного мого життя, не покидай мене грішного і не відступи від мене за нестриманість мою, не попусти злому духові володіти мною через пристрасті мого смертного тіла, зміцни мої немічні сили в боротьбі з гріхами і наставляй мене на спасену дорогу, о святий ангеле Божий, охоронителю і захиснику моєї нерозкаяної душі і тіла, прости мені все, чим образив я тебе за всі дні життя мого, і коли чим погрішив минулої ночі, захисти мене в нинішній день і охороняй мене від усякої спокуси диявольської, щоб я ніякими гріхами не гнівав Бога мого, і молися за мене до Господа, щоб Він утвердив мене у страху своїм і показав мене достойним рабом своєї безмірної благости. Амінь.
О, пречиста Діво Богородице, надія всіх християн, що живуть на землі, не відвертайся від мене грішного, бо я непохитно надіюсь на Твоє милосердя, погасив мені полум'я багатьох пристрастей моїх, запали моє жорстоке серце і мій холодний разум любов'ю до виконання заповідей Сина Твого і Бога нашого, викорени пречиста з мого затьмареного розуму і з мого жорстокого серця безнадійність, недбалість, лінощі та безглуздя, і всі темні й брудні думки та наміри. Зціли, владичице, мої тяжкі духовні й тілесні рани, не попусти, щоб зло перемагало мене, і твоїми материнськими молитвами прихили до мене милість Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, бо Ти благословенна від усіх родів, і славиться пречисте ім'я Твоє на віки віків. Амінь. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя Твого прости провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти в слові Твоїм і справедливий у присудді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя, бо Ти істину полюбив єси, невідоме й таємне мудрості Твоєї явив Ти мені. Окропи мене ісопом, і очищуся, омий мене, і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки мої укріплені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого Святого, не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого і духа могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривної. Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою, бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я. Все палання Ти не бажаєш, жертва Богові, це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним Ти не погордуєш.
Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай збудуються стіни Єрусалимські, тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді положать на жертовник Твій тельців. Амінь.